Вітаю вас! Сьогодні ми знайомимось із поезією Василя Симоненка «Лебеді материнства». Виразно прочитаємо поетичні рядки, проаналізуємо їх, складемо паспорт твору, визначимо художні засоби. Прочитаємо поезію разом. Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться, тихі зорі, синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрать друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Поміркуйте над змістом прочитаного і дайте відповіді на запитання усно. А тепер проаналізуймо цей твір. Назва «Лебеді материнства». Автор Василь Симоненко. Написано поезію у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Це інтимна лірика. Чітко простежуються ознаки пісні, проте ми визначаємо жанр цього твору як колискова. Цей твір не входить до жодної збірки поета.
А тепер з'ясуємо тему, ідею та основну думку твору. Зараз перед нами з'являться три характеристики. Поміркуймо, що з цього є темою, що ідеєю, а що є основною думкою твору. Отже, темою твору є настанова матері синові, аби той не забував батьківщину. Ідея ж колискова матері для своєї дитини, як найважливіша життєва настанова, а також захист. Основною думкою колискової лебеді материнства є рядки. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Ми спостерігаємо перехресне римування, а віршовий розмір визначаємо як хорей. В античному віршуванні хорей – це двоскладова стопа з першим довгим, а другим коротким складом. В силаботонічній системі це двоскладова стопа, в якій акцент припадає на перший склад, як правило, непарний. Визначати віршові розміри доволі складно. Якщо вас цікавить ця тема, ви можете детальніше дізнатися в окремому відеоуроці, посилання на який буде розміщено в описі до цього відео. В поезії «Лебеді материнства» велика кількість епітетів. Мавки чорноброві, сади зелені, сивими очима, тихі зорі, білява хата, материнські очі та інші. Загадковості цій колисковій додають метафори. Зорі сиплють ночі у лимани, лебеді танцювали в хаті на стіні, верби і тополі прийдуть з України та інші. Поміркуйте, яке значення заклав автор у ці метафори? Поділіться своїми думками в коментарях під цим відеоуроком. У творі також є порівняння, а ще звертання. Автор звертається до сина, лебедів і навіть до сади. Ми можемо виокремити дві групи образів. Перша група – це образи людей, мати, син, друг, мавки, природи, предметів і явищ, а також міфологічних істот. Друга група – це образи-символи – казка, лебеді, мати і батьківщина. Завдання. Підготуйте невеличку доповідь про значення цих символів.
Колискову лебеді материнства можна поділити на дві частини. Перша частина – це колискова маленькому синові як оберіг від нечистих сил. Мати захищає свою дитину. Друга частина – це настанова вже дорослому синові на самостійне достойне життя. Мати знову захищає сина і дає добрі поради. Тепер ви можете виконати наступне завдання. Напишіть розгорнуту відповідь або есе за таким питанням. Також ви можете вивчити колискову лебеді материнства на пам'ять. Не забудьте надіслати роботу вашому вчителю у визначений ним спосіб. Запрошую підписатись на канал. Щотижня нові відеоуроки за програмою. Під час наступного відеоуроку з української літератури ми проаналізуємо поезію Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина». Тож натискайте на дзвіночок, аби не пропустити цей урок.